А хто це йде? А ну, а ну, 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 йди сюди. А це щасливий обладатель скоро заїде в хату, це Соня. Дівочка поможе багато чого.
Балки тягать надо.
Да.
Принеси, подай, не мешай.
Да, іди не мішай, да, да. Да їх треба прив'язувати якорь, парашут, паровоз, що-небудь таке, щоб їх останавливати, бо їх вже не можна остановити.
Щоб не лізли.
Ні, не то, що не лізли, щоб вони не забили лишнього. Тому що замість одного гвоздка вони можуть забити шість або вісім.
Акуратно.
Сонечка, це ваш будинок? Так. Що тут було з цим будинком?
Нічого. Чотири прямих. Тут горіло так, що будинок був дерев'яний, обложений цеглою, але навіть попелу не було, він так горів.
Вітаємо! Ви дивитесь «Незламні» на телеканалі «Новий Чернігів». Війна змінила та проявила нас всіх, але не зламала та не похитнула нашої віри в перемогу. Про те, як вибороти право жити на власній землі під мирним небом, говоримо із чернігівцем, який знайшов себе в допомозі іншим та об'єднав навколо себе небайдужих містян, які стали однією великою компанією і добровольчою організацією «Бо можемо». Знайомтеся, Андрій Галюга. За професією інженер-енергетик, за покликанням волонтер. Війна Росії проти України. Навіщо Путін її розв'язав?
Я не великий історик, я не великий геополітик, але е, моя суб'єктивна думка – це для того, щоб війти в історію, да, е, показати свої імперські амбіції, проявити. Да? І він вже говорив, вже дуже давно говорив, я думаю, ви слідкували там за його речами, коли говорив, що катастрофа, величайша геополітична катастрофа століття – це розпад Радянського Союзу. Тобто він захотів відродити Радянський Союз і цим війти в історію. Але, як кажуть, не тут то було, і в історію він не війшов, а вляпався. Це один момент. А другий момент, навіщо? Перше, не так все там гладко і ладно в Росії. І йому потрібна була маленька така побідоносна війна, яку він розв'язував свого часу в Чечні, свого часу в Грузії, свого часу в Нагірному Карабасі і так далі. Тобто такі геополітичні, імперські і амбіції щодо втримання влади, там, законсервуватися навічно.
Зрозуміло. Ви, ця війна змінила нас абсолютно всіх, але у нас змінилися цінності. В тебе як вони змінилися? Що для тебе головне зараз?
Матеріальне відійшло, ну, тих, я не кажу там у всіх, тому що матеріальне відходить на другий план. Куди там поїхати в відпустку, там, Які зробити ремонт, яку поставити кольору кухню, там, чи які там поставити в будинку вікна і так далі. І так далі. От. Зараз у людей помінялися пріоритети в сторону людського, в сторону родини, сім'ї і так далі. Е, на жаль, на жаль, е, оце все, що я вибрав на даний момент, і не тільки я, і вся моя команда, вся наша команда вибрала оцей шлях. І точно такий самий шлях вибрали люди, які зараз стоять на фронті або стоять на кордонах нашої держави. На жаль, вони трошки віддвигають родину на другий план. Чому? Тому що е, ми питаємося віддати себе справі перемоги, справі взагалі, е, як кажуть, хтось захисту вітчизни, хтось відродження держави, хтось побудові громадського суспільства і так далі, і так далі. Ми пробуємо будувати е, нову державу і пробуємо, як кажуть, зберегти отей всей патріотичний дух, оте все, що е, почало зрушуватися в сторону з початком війни і в чотирнадцятому році, і зараз з початком агресивної повномасштабної війни. Е, це е, усвідомлення українців як нації, усвідомлення українців як окремої держави, а не як один народ, як ми ж брати там, чи ще щось таке.
Ми стали дуже сильними і ми стали незламними. Чому ми незламні? В чому наша сила?
Та сила в єдності по-любому. Сила в єдності. І як би не було, у нас може бути на одного козака три гетьмани, але все ж ми можемо лаяти владу, але в той же час бути разом. Ми можемо там клясти парламент, але в той же час виходити з голими руками проти танків. Тобто ми єдині.
У кожного свій фронт. Хтось із рушницею в руках, хтось е, допомагає людям, як от, е, таку роботу виконуєте ви і ваше добровольче об'єднання «Бо можемо». Це все розпочиналося з розборів завалів, зараз ви будуєте будинки, дахи і так далі. Яка потреба наразі, чи багато людей ну, потребують цієї допомоги зараз?
Все дуже просто. Потреба дуже велика тими будинками, тими будівлями, які зруйновані повністю, не частково, там не легкі середні пошкодження, а ті, що зруйновані повністю, і ми просто ніхто не займався. Хто зміг відбудуватися, той відбудувався. А у кого немає можливостей фінансових, не було будівельних матеріалів, так воно все залишилося. Люди живуть в сараях, в підвалах, хто в модульних будинках, а кому не вистачило, тот ж обладнав собі або знімає житло, як, наприклад, оця родина. От. Тому потреба ще досить велика. І говорити про те, що все закрилося, все відремонтовано, м-м, ще далеко, ще попереду весна і зима, потреба в будівельних матеріалах, ну і в руках, само собою. Ну, якщо у тебе прожекторів нету, а генератор ти использовал, нормально? Працює?
Испытание делал.
Открыто ззаді в машині, там є прожектора.
Ні, ну красота, що я можу сказати. Красиво, як у церкві, да?
Хлопці вам зараз допомагають. Вони з червня місяця працюють на вашій локації, відновлюють будинок.
Так.
Можемо сказати, що він от-от уже наближається до завершення.
До даху, тільки до даху.
До даху.
До завершення то ще як до небарачки.
Але що б ви могли сказати от тим людям, які, а, ну я не знаю, не можу сказати, що вони всесильні, але намагаються бути такими, аби допомогти от людям, яким немає де жити?
Я їм уже все сказала, вони частина моєї душі тепер, вони моя сім'я. Бо я не уявляю, що було б без них зараз. Без них, як без повітря.
Будинку тут не було, я підтверджую, це були просто зга- згарище і розвалини, тут не було нічого. Ми його в червні місяці розбирали, в червні-липні, і з серпня почали будівництво. Тобто вигнали стіни, наложили стропильну частину, навели майже. Тобто зараз ми наводимо стропильну частину, потім накриваємо дах і переходимо до внутрішніх робіт. Вставляємо вікна, двері, і потроху люди починають облаштовуватися. І це не значить, що робимо тільки ми. Господарі також активно включилися.
Коли родина, в принципі, більш-менш може заїхати сюди, в цей будинок, ну так, на перспективу.
По великому, да, по великому рахунку, якщо матиме достатнє фінансування, то жити тут можна вже після того, як сюди закриються, закриється периметр і зробиться якесь маломальське опалення. Тобто тут жити вже можна. Родина має сюди, по великому рахунку, по нашим планам, заїхати навесні. Тобто вже, вже сюди зайти не повноцінно, але просто вже тут можна жити.
Якої допомоги, в принципі, сьогодні потребуєте ви? Чи, тобто матеріали, але саме які матеріали?
Ну, матеріали, покрівельний матеріал, само собою, підкладочний, само собою, там, рубіроїд, само собою, шифер, само собою, батареї. Тому що то, що ми побудували, то, що побудували люди самі, у них просто закінчуються гроші на батареї опалення, на труби, на утеплювач, на вікна, на двері. Ми, до речі, закрили величезний грант на вікна і на двері, ну, величезний в нашому відношенні, але ще потреба сумасшедша в вікнах і в дверях.
Рук і сил вистачає?
Рук і сил поки що з тими можливостями, які ми можемо закривати, у нас вистачає, але потрібна ротація. Тобто є такі, які працюють, наприклад, ну як я там з квітня місяця, хтось працює трошки раніше, трошки менше, але потрібна людям ротація, тому приєднання нових членів до нашої громадської організації завжди вітається. І ми з розпростертими об'яттями приймемо, обіймемо кого завгодно, тобто і професійних будівельників, і аматорів навчимо, і всіх кого завгодно. Ласкаво прошу на дахи на вечірні.
Що дало вам і вашій родині не зламатися? В чому ваша сила?
То в моїй сім'ї. Якраз сім'я не дала мені зламатися. Якраз вони мене підтримували, тримали, оберігали, щоб я не здуріла.
Так хочете плакати, да? Не надо.
Все нормально.
Та я зараз балки будеш тягати.
Нормально.
Буду.
Все буде понятно.
Перемога за нами, все буде добре.
Тут
Це
Повір.
понятно.
понятно.
З такими людьми! З такими людьми!
У тебе ще... У тебе буде ще кращий будинок, ніж був.
Ясне діло, тут ще другий етаж буде.
Стовідсотково.
Стовідсотково. Ми дуже сильні і ми переможемо. Перемога обов'язково не за горами, за нами, за українцями, тому що ми справжня нація.
Ну, то понятно.
Що ти зробиш після перемоги?
Висплюся. А потім почну будувати знову. Тому що будувати буде дуже-дуже багато. Я просто висплюся.
Мені треба зять.
Давай на Галюгу працюємо.
А, сина тобі, да?
<laughs> Мені треба зять.
Я вдячна. Дякую тобі і всім вам. Бо можемо.
Та, звісно, можемо, куди. Варіантів вже немає.